Чи змінилось щось у судовій системі з 1914 року? Про це у коротенькому уривку з книжки Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояки Швейка», де він потрапляє у слідчий ізолятор на початку Першої світової війни. Знаючі люди прокоментують, тож читаємо. Чисті, затишні кімнати краєвого кримінального суду справили на Швейка якнайприємніше враження. Побілені стіни, пофарбовані в чорні грати, і товстий пан де Мартіні, старший наглядач слідчої тюрми з фіалковими нашивками і кантами на форменому кашкеті. Повторювалася славнозвісна історія римського панування над Єрусалимом. В'язнів виводили і ставили внизу в підвалі перед судом Пілатів 1914 року. А слідчі, сучасні Пілати, замість чесно умити руки, посилали за печенею під червоним перцем і за пільзенським пивом у Тесіг і передавали в Державну прокуратуру все нові і нові протоколи обвинувачення. Тут здебільшого зникала всяка логіка, а перемагав параграф. Душив параграф, обовдурював параграф, пирскав параграф, сміявся параграф, загрожував параграф, убивав параграф і не прощав параграф. Це були жонглери законів, жерці мертвої букви закону, пожирачі обвинувачених, тигри австрійських джунглів, які розраховували свій стрибок на обвинуваченого відповідно до номера параграфу. Тож ніколи не потрапляйте до лап параграфу та пожирачів обвинувачених. А краще підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисні та красиві цитати. А ще більше цитат ви знайдете на телеграм-каналі «Цитач», посилання у шапці профілю. Наступного разу теж, мабуть, прочитаю щось про Швейка. Тож лайк, підписка, мені буде приємно. До зустрічі!